До мене підійшла жінка, яка, яку я зовсім не знаю. Вона каже: "Боже, Тамара, я вас бачила по телевізору".
Так пенсіонерка Тамара Лазаренко розповідає про свою впізнаваність, яку здобула у вісімдесят один рік. На комоді в жінки подяка від Буданова і газети зі статтями про неї, які публікують навіть в інших областях України.
Надихає? А як же? Це воно ще більше е, зобов'язує.
А ще завжди під рукою зошит, де продовжує записувати банківські рахунки різних підрозділів сил спеціальних операцій і поруч суми, які їм донатить.
Коли тисячу, коли п'ятсот. Ну, як коли виходить, то е, ще на ліки багато йде. В кінці вже м, місяця, якщо я зекономила, в мене там двісті-триста гривень, я по п'ятдесят гривень кидаю вже туди. Ну, ви з- це просто серце розривається, як вони просять, що пом- допоможіть нам.
Каже, найбільше з її пенсії, яку отримує за чоловіка військового, завжди перепадає розвідникам.
Мама принесла смаколики, вона всім дає, а меншому любимчику трошки більше. Тим по сто, а гуру триста.
Популярність жінки розпочалася із цього зошита. Онука Софія відзняла і виклала у тік-ток відео, де бабуся веде свої записи.
А це ти відмічаєш, що ти вже закинула гроші туди.
Да, да, да.
Поняла.
Ну, що я закинула? Гуру я кидала, але в них дуже круті ті дрони, і думаю, а вони ще збирають, то думаю, ай, кину ще.
Просто так вийшло, що відео завірусилося в Тіктоці, там більше ста тисяч переглядів. І люди почали репостити його, воно стало дуже популярним. І таким чином про бабусю дізнався Буданов, ГУР, Стерненко, Лачин і всі інші.
В управлінні розвідки вирішили відзначити бабусю, розповідає Софія. Про візит їхнього представника Андрія Юсова Тамарі Онуфріївні попросили нічого не казати.
Слава Україні! Дякую за допомогу.
Героям слава!
Це дійсно було сюрпризом, а я потім вже подумала, може, і не треба було робити такий сюрприз, бо бабуля дуже схвилювалася, але все добре.
Коли я його вчора бачила по телевізору, а сьогодні він у мене в квартирі, він як зайшов, у мене було дуже велике здивування. Я просто, я так, Андрій Юсов? А він так каже, да.
Нині бабуся вчиться користуватися планшетом, який їй подарували від головного управління розвідки. Там було і відеозвернення Буданова.
Пані Тамаро, від імені Головного управління розвідки і всіх сил оборони передаю вам вдячність за ваш внесок у нашу спільну боротьбу проти російських окупантів. Слава Україні!
Героям слава!
У своєму дворі пані Тамара тепер і знаменитість, і приклад для наслідування, каже сусідка Євгенія.
Кожен старається то десь декілька гривень закинути. Дасть Бог, швидше буде перемога.
Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.